Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси cryptokyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я підготував для вас топ-7 способів заробітку на криптовалюті. І я не просто вам буду розказувати про 7 способів, а я їх структурував і дав оцінки по деяким параметрам. І так, в кожному з цих пунктів заробітку будуть параметри, по яким я виставив оцінки. І так, ці параметри будуть ризики, кількість інвестованих грошей, кількість інвестованого часу, рівень потрібних знань, підходи для новачків і потенціал заробітку. Чим більше буде оцінка, тим більше, скажімо так, важливості в цьому пункті. Наприклад, якщо потенціал заробітку 9 з 10, то це буде означати, що дійсно заробити можна дуже багато. Але якщо, наприклад, кількість інвестованого часу, наприклад, 1 з 10, то це буде означати, що дуже мало часу треба інвестувати. Тобто це також буде хороший показник. Тому трошки треба вам буде подумати. І так, давайте перейдемо до першого. І перше – це купівля та тримання, тобто ходлінг. Ходлінг означає купівлю криптовалюти і тримання її протягом тривалого проміжку часу, незалежно від коливань ринку. Основна ідея полягає в тому, що з часом вартість криптовалюти зростатиме, приносячи інвесторам значний прибуток. Ця стратегія особливо популярна серед прихильників bitcoin та інших відомих криптовалют, які вважають, що ціна монети буде збільшуватися у довготривалій перспективі. Ризики. Я ставлю оцінку 6 з 10. Основний ризик полягає у волатильності ринку. Вартість криптовалют може суттєво змінюватися за короткий проміжок часу, що може призвести до значних втрат для інвесторів. Тому і ризик 6 з 10. Достатньо ризиковано, але порівняно з іншими не так сильно. Запам'ятайте, 6 з 10. Кількість інвестованих грошей. Я ставлю оцінку 5 з 10, тому що ви можете починати з невеликих сум, але для значних прибутків потрібні і великі інвестиції. Хоча колись там в bitcoin можна було інвестувати $100, і зараз би у вас це було б, 100 тисяч доларів. Але ми ж з вами реалісти, тому чим більше ви інвестуєте, тим більше ви будете заробляти. Наступний пункт – це кількість інвестованого часу в стратегію ходлінг. І так, оцінка лише 2 з 10, і це дуже добре, тому що після того, як ви купили криптовалюту, вам, в принципі, не потрібно ні на що більше витрачати час. Лише треба перевіряти ваш портфель. Тому 2 з 10. Кількість часу дуже маленька, яку треба інвестувати в стратегію ходлінг. Наступний пункт – це рівень потрібних знань. І тут також оценка дуже маленька, але це дуже добре. 3 з 10. Потрібно знати лише основи криптовалют і розуміти принципи роботи ринку. Наприклад, ви хочете купити bitcoin і тримати його 10 років. Для цього ж вам не потрібно якихось великих знань, наприклад, як працює блокчейн. Ні, ви просто тримаєте і все. І останнє, наскільки ця стратегія підходить для новачків. І тут я ставлю цілих 9 пунктів з 10. Ця стратегія ідеально підходить для початківців завдяки простоті та мінімальним вимогам до знань і часу. Тобто такі параметри, як знання та час, у вас будуть дуже малесенькими. Ви можете починати з цього, але вам потрібні для цього гроші.
Небагато, але треба починати з чогось. Чим більше, тим все ж таки краще. Ну і ризики тут теж не такі уж великі, як в інших стратегіях. А, і ще потенціал заробітку. Оцінка 7 з 10. Потенціал заробітку залежить від обраної вами криптовалюти та її зростання у довгостроковій перспективі. Ось зараз, наприклад, коли bitcoin торгується по 68 тисяч доларів, ви можете думати, що це дорого, і якщо він доросте до 100, то це буде круто. Але якщо він доросте до 300, до 500, а можливо до мільйона доларів, тоді вам буде байдуже, по скільки заходити, по 68 чи по 70, якщо він коштує лям, розумієте? Тобто перспектива є, і тут зрозуміти, наскільки вона велика, просто неможливо. Другий спосіб заробітку, який дуже сильно полюбляють глядачі YouTube, це трейдинг. І так, трейдинг криптовалют передбачає купівлю та продаж криптовалют на короткій основі з метою отримання прибутку від коливання цін. Ця стратегія може включати денний трейдинг, коли угоди відкриваються та закриваються протягом лише одного дня, скальпінг, де у вас буде багато коротких угод з невеличким прибутком, і свінг-трейдинг – угоди, які тримаються кілька днів або тижнів. Це саме та стратегія, яку також я використовую. Тобто в мене є і ходлінг, і свінг-трейдинг, де довгі угоди, декілька днів, декілька тижнів, можливо, навіть декілька місяців. Ризики. Оцінка 8 з 10. Дуже висока оцінка, і це недобре. Волатильність криптовалютного ринку може призвести до значних втрат, як я вже це казав про стратегію ходлінг. Так ось трейдинг, він також вимагає великої концентрації та швидкої реакції на ринкові зміни. Особливо це залежить від того, який саме трейдинг ви використовуєте. Якщо у вас позиції по декілька днів, то вам не так це важливо, але якщо ви торгуєте в рамках одного дня, то ви повинні постійно дивитися в монітор, і це не дуже добре. Тому по пунктам кількість інвестованих грошей я також ставлю оцінку 5, тому що початкові інвестиції можуть бути невеликими, але для отримання значного прибутку так само повинно вкладати більше грошей, як і в стратегії ходлінг. А ось пункт кількість інвестованого часу буде займати оцінку 8 з 10, тому що вимагає дуже багато часу для аналізу ринку, розробки стратегії та проведення угод. Рівень потрібних знань, оцінка також 8 з 10. Потрібні дуже глибокі знання технічного та фундаментального аналізу, а також розуміння ринкових стратегій. Багато трейдерів дуже багато інформації не знають і торгують навмання. Якщо ви знаєте величезну кількість інформації, то у вас шанс заробітку більше, але все рівно він дуже малесенький. Тому і ризики, і кількість часу, який ви повинні вкладати, завеликі. Тому, виходячи з цього всього, пункт наскільки підходить для новачків, я ставлю оцінку лише 3 з 10, тому що менше підходить для початківців через високий рівень знань і часу, необхідний для успішної торгівлі. Потенціал заробітку. Я ставлю оцінку 8 з 10, тому що ця стратегія має високий потенціал заробітку, але він пов'язаний з дуже високими ризиками. Тому потенціал заробітку, звісно, 8 з 10, тому що ми не можемо виключати шанс на везіння. Але якщо у вас шанс на везіння 1 замість 10, то ви скоріше дуже багато можете втратити, ніж заробити. Стратегія номер 3 – це стейкінг. І так, стейкінг передбачає утримання певної кількості криптовалют на спеціальному гаманці для підтримки операцій в блокчейн-мережі.
Взагалі, ви отримаєте винагороду у вигляді нових монет. Це схоже на отримання відсотків на депозит у банку. Вам може здаватися, що це дуже така неризикована штука, і я ставлю оцінку в плані ризику 4 з 10, але все ж таки ви повинні розуміти, що відносно низький рівень ризику, тут порівняно з трейдингом, наприклад, але все ще дуже сильно залежить від волатильності ринку та надійності платформи, на якій ви інвестуєте. Тому що якщо цю платформу хакнуть, то ваші гроші, які ви передали їм на зберігання, вони також зникнуть. Кількість інвестованих грошей. Оцінка так само 5 з 10, все те ж саме, тому що починати можете з невеликих сум, але чим більше інвестуєте, тим більше будете і заробляти. Ну і також тут дуже все сильно залежить від волатильності активів, а також від платформи, яка вам виплачує відсотки. А ось стосовно кількості інвестованого часу, то оцінка тут лише 3 з 10, тому що після розміщення депозиту практично у вас ніякого часу не потрібно виділяти на те, щоб за чимось там слідити. Просто отримуйте свої відсотки і перекладайте заново депозити, коли підходить час. Ну і пункт рівень потрібних знань також 4 з 10. Потрібно знати лише основні принципи криптовалют та роботи стейкінгу та особливості якоїсь конкретної платформи, на якій ви саме працюєте. Чи підходить стейкінг для новачків? Я думаю, так. Оцінка 7 з 10. Це добрий варіант для початківців завдяки простоті та стабільності в доході і маленького часу, який у вас на це все йде. Потенціал заробітку – оцінка 6 з 10. Це стабільний, але не дуже високий дохід. Залежить від вибраної криптовалюти та платформи, на якій ви інвестуєте. Наприклад, ви купили bitcoin за 50 тисяч доларів, закинули його під, наприклад, 10% річних, тобто через рік ви отримаєте вже монет на 55 тисяч доларів наче, але якщо bitcoin буде коштувати вже 100 тисяч доларів, то і монети, які ви отримаєте, вони також будуть коштувати вже вдвічі більше. А це буде означати, що ви отримаєте вже 20% від суми, яку вклали, при тому, що і ваше тіло буде зростати. Тобто, по суті, це та ж сама стратегія ходлінгу, де вам треба зберігати криптовалюту, але ви ще отримуєте відсотки. Але за ці відсотки ви платите ризиком, тому що завжди є шанс, що платформа, на якій ви розміщуєте свої активи, може скаманутися. Тому чи варті ці відсотки ризиків, які ви берете на себе, думайте вже самостійно. Можете про це написати в коментарі, але для мене це неприємно. Четверта стратегія – це майнінг. Майнінг передбачає використання дуже потужного комп'ютерного обладнання для вирішення складних математичних задач, що забезпечують функціонування блокчейн-мережі. За це майнери отримують винагороду у вигляді криптовалюти. Ризики. Оцінка 7 з 10. Основні ризики пов'язані з високою конкуренцією, зростаючою складністю видобутку, а також витратами на обладнання та електроенергію. Я не буду казати тут про якийсь домашній майнінг на відеокартах. Як на мене, то він вже вмер. І зараз, якщо ви хочете займатися майнінгом, то вам необхідно використовувати асіки і майнити саме bitcoin, і, можна сказати, в промислових масштабах. І у вас не повинно бути проблем з електроенергією. Якщо всі ці пункти у вас є, то в майнінг можна заходити, в принципі, завжди. Тому і оцінка по кількості інвестованих грошей аж 8 з 10. Тому що у вас будуть великі початкові інвестиції у потужне обладнання.
Додатково необхідні витрати на електроенергію та обслуговування цього обладнання. Якщо у вас є його дуже багато, то у вас будуть і люди, які будуть його обслуговувати, і постійно щось буде ламатися, треба буде щось замінювати. Тобто це вже повноцінний бізнес. Але якщо ми подумаємо про якісь там прогнозовані ризики та прибутки, то я би скоріше обрав майнінг, ніж трейдинг. Кількість інвестованого часу – оцінка 6 з 10. Потрібен час для налаштування обладнання, моніторингу його роботи та технічне обслуговування. Але все ж таки 6 з 10 – це нижче, ніж 8 з 10 у трейдингу. І ну, мені здається, що все ж таки майнінг він набагато безпечніший, ніж трейдинг. Хоча злити гроші можна і там, і там, і в принципі <laughs> не дуже напрягаючись. Ну і рівень потрібних знань оцінка 7 з 10, тому що потрібно розуміти технічні аспекти майнінгу, налаштування обладнання та майнінгових програм. Але, повірте, це не так важко, як розібратися і торгувати, займатися трейдингом в плюс. Майнінг набагато простіше. Підходить для новачків, оцінка 4 з 10. Високі початкові інвестиції та технічні вимоги роблять цей варіант менш привабливим для новачків. Але так було не завжди. Раніше майнінг і був стартовою позицією для новачків, тому що люди заходили і майнили. Зараз я вам це все преподніс і розповів так, що прямо на майнінг потрібні дуже великі інвестиції. Але зараз, в принципі, ви можете купити навіть собі ASIC один якийсь за $1000, поставити його десь в шумобоксі, в гаражі або на балконі, і він буде вам майнити. Ви можете заходити з менших інвестицій і, в принципі, якось заробляти. Починати завжди можна з маленького і потім вже розростатися, якщо вам ця індустрія, ця сфера діяльності буде подобатися. Я знаю багато людей, які дійсно займаються майнінгом, вони починали з малесеньких рігів на відеокартах і зараз вже мають дуже великі потужності, і вони не планують зупинятися. Ну і потенціал для заробітку оцінка 7 з 10. Величезний потенціал заробітку, але значною мірою він також залежить від вартості криптовалют, як ви будете їх продавати, та обладнання і електроенергії. П'ята стратегія заробітку – це децентралізовані фінанси. Вони включають інвестування у децентралізовані фінансові платформи для отримання відсотків або винагороди за надання ліквідності. Ви надаєте свої криптовалюти для використання іншими учасниками ринку і отримуєте за це винагороди. В принципі, це щось дуже схоже на стейкінг, але на децентралізованих платформах. Ризики – оцінка 9 з 10. Дуже високий ризик пов'язаний з волатильністю ринку, можливими хакерськими атаками та шахрайством. І так, якщо ви не зрозуміли, волатильність активів. Ви можете купити монети, дати їх, заблокувати, наприклад, на один рік, і через рік у них ціна буде вдвічі менше. Величезний ризик. Далі ризик на те, що цю платформу можуть скаманути, взламати і забрати, вивести всі ваші активи. Ну і також ризик того, що, в принципі, ті, хто створили цю платформу, можуть також якоїсь шляпи намутити. Кількість інвестованих грошей – оцінка 6 з 10. Початкові інвестиції також можуть бути різними, хтось менше, хтось більше, але все ж таки все залежить від кількості інвестицій і від вашої стратегії, яку ви знайшли на DeFi сайтах. Кількість інвестованого часу 7 з 10. Потрібно постійно відстежувати прибутковість, змінювати стратегії та шукати нові можливості. Ну і рівень потрібних знань оцінка також 8 з 10. Потрібні глибокі знання про DeFi, ризики та можливості різних платформ, а також розуміння фінансових інструментів. В принципі, ви можете порівняти це з стейкінгом, але стейкінг – це таке щось просте і отримання невеликих відсотків. Тут ви можете отримати в DeFi більше відсотки, але у вас більше ризики, більше часу треба приділяти і, в принципі, ну, обирайте самі, що вам подобається. Чи підходить це для новачків? Я ставлю оцінку 4 з 10. Високий рівень ризиків і необхідних знань робить цей варіант менш підходящим для новачків, ну ще раз, навпаки, стейкінгу. А потенціал для заробітку дуже високий, оцінка 9 з 10, особливо в разі вибору успішних платформ і стратегій, але також і ризики тут більше. Шостий спосіб заробітку – це початкові пропозиції монет, тобто ICO. ICO передбачає інвестування в нові криптовалютні проекти на ранніх стадіях. Інвестори купують токени нового проекту з надією на значне зростання їх вартості, коли проект розвиватиметься і здобуде популярність. Ризики максимальні, оцінка 10 з 10. Дуже високий ризик, оскільки багато ICO виявилися шахрайськими або неуспішними. Існує велика ймовірність втратити свої інвестиції. Кількість інвестованих грошей 5 з 10. Інвестиції можуть бути різними в залежності від ICO. Деякі проекти дозволяють інвестувати малесенькі суми. Кількість інвестованого часу оцінка 7 з 10. Потрібно витратити значний час на дослідження і аналіз ICO, щоб уникнути шахрайства та знайти перспективні проекти. Рівень потрібних знань оцінка 8 з 10. Потрібно знати технології, команди та ринки, щоб оцінювати потенціал ICO і ухвалити обґрунтоване рішення. Наскільки ця стратегія підходить для новачків, оцінка 3 з 10. Високі ризики і необхідність глибокого аналізу роблять цей варіант менш привабливим для початківців. Потенціал заробітку оцінка 8 з 10. Потенціал заробітку може бути дуже високим у разі успішності проекту, але це пов'язано і з великими ризиками втратити ваші гроші. Сьомий спосіб заробітку – це airdропи. Airdропи передбачають отримання безкоштовної криптовалюти в обмін на виконання певних дій, таких як підписка на новини проекту, участь у соціальних медіа або інші маркетингові активності. Ризики мінімальні, лише 2 з 10. Мінімальний ризик, але можливість значного доходу невелика. Інколи потрібні дії можуть виявитися марними. Кількість інвестованих грошей оцінка 1 з 10. Не потребує інвестицій. Кількість інвестованого часу 4 з 10. Потрібний час на виконання завдання для участі в airdропах. Це може займати від кількох хвилин до кількох годин. Рівень потрібних знань 3 з 10. Потрібні базові знання про криптовалюту та способи участі в airdропах. Чи підходить для новачків?
Так, оцінка 10 з 10. Ця стратегія ідеально підходить для початківців завдяки відсутності фінансових ризиків і простоті виконання завдань. Потенціал заробітку. Оцінка 4 з 10. Заробіток може бути невеликим, але все ж таки можливість отримати безкоштовні токени є. Що ж обрати початківцю, який спосіб заробітку на криптовалюті? Особисто я би вам рекомендував все ж таки, якщо у вас зовсім мало грошей і немає, розбиратися. Розбиратися, наприклад, в airdропах. Витрачати дуже багато часу на те, щоб вивчити, як все це працює. Якщо ви витрачаєте багато часу, то ваші інвестиції повинні бути фінансові меншими. Тобто багато часу, мало грошей. Якщо у вас багато грошей і мало часу, обирайте ходлінг, тобто інвестуйте і тримайте вдовго. Ви можете обрати для себе, ну, стратегію, яка вам підходить. Якщо ви хочете, наприклад, займатися майнінгом, це такий, можна сказати, більше бізнес, ніж інвестиції, то ви також можете займатися майнінгом. Якби я зараз був на вашому місці і обирав стратегію для заробітку, то я би все ж таки обрав би для себе стратегію ходлінгу, тобто купував би, купував би, купував би кожного місяця по стратегії DCA. Ну, ви знаєте, що я саме так зараз і роблю, і я вважаю, що ця стратегія, вона найперспективніша. Якщо грошей зовсім немає, можете розбиратися в airdропах, вивчати, як все це працює, будувати ферму, вкладати невеличкі гроші, розвивати це все і сподіватися на величезне везіння. Якщо є гроші і ви хочете мати якийсь більш-менш бізнес, то можете заходити в майнінг. Він буде завжди актуальний, саме майнінг bitcoin. Ну, всі інші пропозиції, ну, можете виділяти малесеньку, малесеньку суму від вашого бюджету, наприклад, на ICO, для того, щоб мати шанс отримати якісь активи і щоб вони потім взлетіли. Але все ж таки, як мені здається, краще просто інвестувати більше в великі активи, типу bitcoin, ефір і, ну, такі великі проекти, я думаю, про які ви всі знаєте. Наприклад, одна з моїх найуспішніших угод станом на зараз – це монета Каспа. Я її купував в середньому, у мене ціна пів цента, зараз вона коштує 20 центів. Ось що таке стратегія, коли ви купили і тримаєте. Я протримав цей актив орієнтовно десь один рік, але на його старті. Тобто мені вдалося знайти крутий проект, який я побачив цей потенціал, і дотримати. Коротше, тут совпало дуже багато факторів. І везіння, і витратити час на це все. І спочатку я майнів цю монету. Ну, коротше, я думаю, що якщо ви хочете розвиватися в крипті, то вам треба занурюватися дуже глибоко і можете почати з цих стратегій, про які я сьогодні вам розповів. На цьому сьогодні все. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!